Малайзійський літак «Боїнг» рейсу MH17 був збитий ракетою комплексу «Бук» російського виробництва, випущеної з території, яка перебувала під контролем проросійських сепаратистів в Донецькій області. Про це в середу повідомили представники Міжнародної слідчої групи.
Gecreëerd kon worden. Op basis van het strafrechtelijk onderzoek wordt geconcludeerd dat vlucht MH17 op 17 juli 2014 is neergeschoten door een raket uit de 983 serie,
Спираючись на кримінальне розслідування, можемо дійти висновку, що рейс MH17 був збитий 17 липня 2014 року ракетою серії 9М8338, випущеною з комплексу «Бук». А цей комплекс прибув з території Російської Федерації і повернувся на територію Російської Федерації після запуску.
afgevuurd door een Buk Telar. En dat deze Buk Telar afkomstig is van het grondgebied van de Russische is voor een belangrijk deel gebaseerd op forensisch onderzoek.
Цей висновок ґрунтується значною мірою на експертизі уламків.
Рейс MH17 вилетів з Амстердама 17 липня 2014 року. Він прямував до Куала-Лумпура і вибухнув у повітрі поблизу Грабового на Донеччині, де тоді велися бої між українськими військовими та проросійськими сепаратистами. Загинули 298 людей. Понад рік міжнародні експерти аналізували різні дослідження, свідчення очевидців, дані, зняті з мереж мобільного зв'язку, супутникові знімки, радіолокаційні дані та інші докази, якими володіє слідство. Рік тому слідчі вже виступили з проміжним звітом, що літак був збитий саме російським «Буком», проте не поклали провину на якусь із сторін. Ракета «Бук» призначена для збиття літаків з високою траєкторією польотів. MH17 летів на висоті 10 тисяч метрів, тобто в зоні досяжності «Бука». Росія днями вкотре відкинула свою провину, звинувачуючи в усьому українських військових. Утім, дані росіян суперечливі, що вже не раз доводили, приміром, розслідувачі Беллінгкет. Росіяни вже заявили, що не визнають результатів розслідування міжнародної слідчої групи, якщо вони не співпадають з їхніми.